Подивіться на карту. Антонівка, Горохове, колишня Казимирівка – вони всі тут, поруч. І це не єдиний збіг. Горохове, Горохівське, Горохуватка. Чому так багато горохових назв? Секрет у річці Горохуватка, що дала назву найбільшому з цих сіл. Це село Горохуватка знало і часи процвітання, і страшні трагедії. На початку двадцятого століття тут було майже тисяча чотириста мешканців, чотирнадцять млинів, церква, а потім прийшла радянська влада. Колективізація, розкуркулення і голодомор. Страшний штучно організований голод забрав життя шестисот мешканців Горохуватки, кожен третій. Це втрати значно більше, ніж за всю Другу світову війну. За тридцять років радянської влади село зникло на дві третини. Коли ми їдемо цією дорогою, ми їдемо по землі, просякнутій болем, про який не прийнято було говорити голосно. Але ми повинні пам'ятати.